Так, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Вчора її не було, тому що я не встигла зробити новинку, але сьогодні у нас є новинка, і у неї буде аж дві часті. Це у нас пушинчик. Такі отут сріблясті пакетики. І у нас є пушин. Тут є пряник, потім пушин з зеленою сніжинкою, пушин з ялинкою, пушин, ну, е, голуба зв'язочка, жовта, ой, сніжинка, жовта сніжинка, потім зелена сніжинка, червона і синя сніжинка. Так, і сьогодні ми візьмемо зелену сніжинку, тому що їх тут дві. Давайте беремо. Всі сюрпризи я малювала сама, не розпечатувала, так що отак. І давайте вибирати по коментарю. Лабубу ми беремо останній. Зараз почекайте, я покладу тут, бо в мене сторіночка. Так. Далі. Питання-відповідь. Давайте ось ми шукаємо. Відшукали номер три. Давайте перемішанькаємо. У мене зараз немає світла, тому з ліхтариком знімаю. Так, один, два, ось третій. Будемо відповідати на питання сьогодні. Далі предмет жовтий. Зараз блокнотик такий. Предмети, колекція жовтий. Ось він. Жовтенький наш пакетик. Ем, далі Squishmallow ем, номер чотири. Давайте перемішанькаємо. Ой-ой, номер чотири. один, два, три, чотири. Ось наш пакетик. А, далі. Ой, знов забула проговорити все. Так, я проговорила пушинчика. Питання-відповідь від одного до п'яти. Із колекції предметів у нас є рожевий, золотий, помаранчевий. І з колекції Squishmallow від одного до п'яти. А, колекція їжа також номер чотири. Тут воно пишете від одного до трьох. Ну, їжа ось останні чотири від одного до трьох. Ем, далі Стіч. Де наш Стіч? Ось. Номер два. Ось. І від одного до двох номерочок.
Новий рік, подаруночок беремо. Ось наш подаруночок. Тут у нас є хоу-хоу-хоу, зелена новорічна іграшка, червона новорічна іграшка, карамелька, одна сніжинка і багато сніжинок. А, так, ну фігнюшка, це понятно. Беремо Україна, а жовтий пакетик під номером два. У нас... Так, давайте мішаємо. Ось. А, жовтий номер один і, і синій від одного до трьох. Так, далі зефірка номер два. Мішаємо. Ось номер два, фіолетовий. І наостанок залишиться звичайний пакетик. І пара під номером вісім. Давайте мішаємо. Тут дуже багато пакетиків. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І від одного до семи пишете. Так. Все, блокнотик я свій закриваю. Ось так от. І я зараз покажу. Ось. Е, у мене потухла лампа, розрядилась, тому ось ось таку от блокнотку я пишу всі пакетики, які мені брати. Ну, і на сьогоднішню розпаковочку багатенько. Так, і давайте, що ми почнемо з колекції пара. Пара номер два. Ой, у мене лампа потухає, тому буде темненько. Пара. Відкриваємо. Так, і зберемо сьогодні пару чи ні? Ваші ставочки. І начебто ні, я не пам'ятаю, чесно сказати. Так. І нам попався ось такий помідор. А, під номером чотири. Ні, ми сьогодні знов не збираємо ніяку пару. Мені здається, те, що ми її взагалі не зберемо. Я не пам'ятаю, де ось сюди. Поменше. Чи сюди? Ем, добре. Так, далі у нас Стіч. Новинка буде, звісно ж, саме остання. Так, зараз я приберу пакетики наші всі в іншу сторону.
Так, все. Так, дивимось, хто нам попадеться. Жалко те, що ми цю колекцію скоро будемо закінчувати, вона мені дуже подобалась. І нам попався ось такий стіч в шапочці для сну під номером, номером чотири. Такс. Клеїмо. І клеїмо ось сюди. Далі в нас колекція Новий рік. Шукаємо наш подаруночок. Ось він. І я, звісно ж, буду за кадром. Так, я хочу зберегти пакетик з подаруночком. І нам попався сам Санта-Клаус під номером три. Давайте я спробую тут відклеїти, але, здається, нічого не вийде. А, а ні, вийшло. Ну так, ось так от відклеюється якось складно. Номер три аж ось тут далеко якось, чи що? Від номера, де номер один. Добре. Далі в нас сквішмеллоу мої. Улюблена також моя колекція. Відкриваю. Ой, боже, у мене ж камера залагала. Зависла. О, все. Ні, лагає трішки. Так. І ап нам попався під номером вісім. Ось такий от. Коротше, у мене трішки лагає камера із-за того, що немає світла. І нам попалось ось таке от піроженко, я так розумію. На під номером вісім. Ось сюди. Опа. Так, далі. Далі в нас питання-відповідь. Відповідаємо на питаннячко. А, я думала, відкривашечка така класна. Але ні. Так, і яке нам попадається сьогодні питання? Йо-моє, як воно загорнуто. Такс. Ага, який спорт любиш? М-м, я не знаю, але мені здається, мені більше подобається, напевно, волейбол і Як воно воланчиком називається? Бадмінтон. Я ось тут напишу відповідь і приклею потім, тому що це не клей. І гортаємо у напрямку іншому. Зефірочка наша. Зефірка, зефірка. Так, під номером три нам попалась ось така от зелена зефірка. Така яскрава, гарненька. Так, далі колина. Давайте беремо наш. Оп. Так, під номером сімнадцять та вісімнадцять. Я не знаю, як це читається. Pray for Ukraine, я так розумію. І Україна, ти космос. Так, це під номером вісімнадцять. Ось сюди я там вже написала дев'ятнадцять, тому виправляла. І під номером сімнадцять. Поряд якраз ось сюди. Так, і сьогодні ми закінчимо колекцію Лабубу. Давайте закінчуємо. А, так, і під яким номером нам попався? Ось така от лабубу під номером п'ять. Ага, це все-таки під номером дев'ять. Ось так. Ну, окей, що це було під номером дев'ять, я не розумію. Ось такий з квіточка. Квіточки із Money. Money, money. І приклею зараз ось таку от лабубу на номер дев'ять. Він там за кадром. Ось на ось цій сторіночці. А далі предмети. Чпок. Чуть не порвала. Нам попалась ось така от е, печатна машинка, яка була у Wednesday. І вона на який? На зелений фончик. Ну, на такий салатовий. Більш салатовий. Опа. Новинку у самому кінці, це зрозуміло. Е, далі їжа. Я б вже хотіла закінчити колекцію фігнюшка. Не знаю. Але добре, ще пусть буде. Так, нам попався. Це ось напій під номером п'ятнадцять.
Іть. Опа. Ось сюди. Я цю колекцію робила тоді, коли у Варварівці літали шахеди. Мені було дуже страшно. Але я зробила колекцію для вас. Так. І в нас колекція фігнюшка. Вона дуже далеко, тому я хочу її закінчити. Так. Давайте. Дістанемо, скільки дістанеться? Три. Так. У мене вже зовсім потухла лампочка у кімнаті. Нам пала зірочка, знову знак оклику, тільки поменше, і циферка п'ять. Зараз я це приклею, хотіла сказати за кадром, але ні, з вами, тому що не знаю чому. Так, п'ятірочку давайте сюди приклеїмо. Тому що я вам ще, кстати, ніколи не показувала, як я клею всі-всі колекції. Я клею за кадром, зірочку сюди приклею. І знак оклику. Дайте ось сюди прям посередині.